Дай Боже, друзі, з вами oldboi, і сьогодні ми подивимося на першу півгодини-годину гри від студії Reborn, української студії Reborn, колишньої 4A Games Україна. Гра називається La Quimera. Хлопці дуже швидко анонсували гру, дуже швидко її випускають, буквально пройшло дуже мало часу, тож давайте подивимося, що вона собою представляє. 2064 рік. Міста держави, що після екологічної катастрофи постали на руїнах великих колись країн. На неосяжних територіях, що занепали через цю вперту борню, нині працюють лише автономні бойові дрони та зграї грабіжників. Баланс влади забезпечують наймані армії та мережа глобальна координаційна корпорація, перепрошую, завдяки якій світ не зазнає енергетичного та інформаційного голоду. Наразі хай-тек співіснує із мораллю. Проте ця рівновага є надто крихкою. Ну, синематика виглядає дуже непогано навіть. Нагадую, що гра коштує $30 у світі. В нас не знаю, скільки буде коштувати. La Quimera. Можу відмітити, що в грі є тільки англійська локалізація і українські субтитри. Тобто, сподіваюся, що ще з'явиться і українська озвучка, але насправді дуже круто, коли українські розробники роблять гру, розуміючи, що англійська – це всесвітній ринок, але у них більше інших локалізацій немає. Тобто, можливо, через обмеження бюджету, скоріше за все, через обмеження бюджету, локалізації так мало, але вони все одно українську додають, що мега круто, що особисто для мене дуже класно, що мега, мега круто. Особисто для мене. Принаймні, це таке перше враження. Навіть якщо я ще не грав, просто не знаю, яка там буде локалізація по якості, але навіть це вже заслуговує особисто від мене поваги. Навіть, бачите, неможливо, це якраз проблема того, що вони швидко анонсували і одразу випускають гру, бо тут навіть не перекладений інтерфейс, але субтитри є. Ось. Також не впевнений, що буде хороша оптимізація, це такий прев'ю. Можливо, з оптимізацією ще будуть питання, але ми зараз це побачимо. Отже, нова гра, поїхали. І гадки немає, що з мною відбувається. Трошки шрифт такий важко читати, <laughs> але нічого, він такий дуже тоненький, дуже маленький. Усе починалося як звичайна похід ПВК. Зрештою, я хотів лише трохи грошей та стабільності. Нео Каракас натомість потребував людей, але майже одразу все полетіло шкереберть. І ця хвиля навіть не збирається зменшуватись, сповільнюватись. Утім, гадаю, краще розпочати все з самого початку. Отже, зранку рушаємо на стрільбище. Буде можливість показати, що ти можеш. Так, це, напевно, зараз буде тренувальна місія на початку. Ну, так, знаєте, зразу з початку в кар'єр вони такі затизерили нам, що буде багато екшону, а потім такі, типу, оп, а тепер давай спочатку. Як бачите, дуже багато ще чого не перекладено. Скоріш за все, через те, що вони хотіли такий shadow drop зробити, тобто анонсували і зразу давай в продаж гру, щоб менше грошей витрачати на маркетинг. Скоріш за все, вони багато чого не встигають випустити до релізу. Так, трясся мені. І це із такими маємо працювати? Так, ану підняли залиті очі. Увага! Мене звати Матеус Лавіга.
Monkey Revenge.
Я командир приватної військової компанії Паломо. Тож ви, пошукачі рекрути, сьогодні мої тілом і душею. А у мені, вимкни це лайно, я їм зараз сам втну.
Я ж її слухав, каброн. О, пробачте, з вашого дозволу, я її підніму. Якщо глянете ліворуч, побачите
Мордор. Так.
наш Нуево Каравакас. Золоте місто, край моря, в якому до біса як багато, а як багатих, так і нижчих тупаків, як ви. І з правого боку
Мордор. Так.
стара курва на ймення активна зона. Лазона.
I we are doing.
Нічийна земля, пустище, зви як хочеш, повні джунглі роботів та мертвяків. Поки ми їдемо, надягніть лінзи бойового інтерфейсу та заповніть свої анкети. Окей, лінзи, анкети, це ми, будь ласка. Давай. VR-чик. Лупаш. <laughs> Мені дуже вайбує Крайзісом. Графіка норм. Знову ж таки, потрібно враховувати, що це гра за 30 баксів. Тобто зараз, коли AAA ігри продають за 70, за 80, ця продається за 30. Тобто це щось середнє між інді і AA. Тому і оцінювати, і відноситися до неї потрібно відповідно, але на свій навіть бюджет вона виглядає круто, вона виглядає охеренно на свій бюджет. Неймовірно. Так, не барися. Ну ж бо, виходь. Я тобі кажу, виходь давай.
Move, you damn lizard! You ain't get this fucking job either!
<laughs> Пацани, ви вмрете перші. Стопудово. Ворушися, торба з лайном. Вимітайся геть з мого бусика. <laughs> Бусика. Ну, переклад трошки шкатульгає, але нормас. Ну і графіка, знову ж таки, дуже-дуже навіть норм. Особливо ці анімації тіл дуже навіть нормальні. Нині ви всі робите вкрай мудрий та невідворотній крок. Намагаєтесь стати частиною найстрашнішої у Нео-Каракасі приватної військової компанії. Щось не так, дорогенькі? Маловато щастя на ваших мармизах. Та ні, він дуже навіть веселий. Вважаю вираз обличчя так, мій командире сеньоре Лавіга.
Monk Revenge.
Глянемо, чого ви варті. Хто перший? Може ти? Пивососа. Варто ховатися за своїх нових друзів. Перша смуга перешкод і похмілля як не було. У певних місцях я допоможу порадою. Ясно? Оце мій паломіто допомагає прилетіти за вами, цуценята. Як загубитеся чи лазанете в інший спосіб, оця от пташка донесе до вас моє слово щирої удачі. Усе, досить з вами, погнали. Давай, давай. Давай, Джекі. О, я можу камерою керувати. <laughs> Це тест. Використовую лінзи, щоб знайти. Так. Виявлення. Нажміть Tab. Ага. Тепер у нас є власна капібара, може нахер сходиш?
Capybara Run.
Та ні, то тапір. Я міг керувати камерою в заставці, <laughs> я не знав. Так, зажимаю Tab і мені стрілочки відсвічуються. Типу, куди йти. Окей, це щоб я темряві міг, напевно, що. Ну, бачу пані, але не бачу стрілочки. Пані, мені до вас? Мені до вас. Ось ми і на місці. Ну, я не знаю, дуже непогано поки що. Поки що дуже непогано. Нагадує мені Crysis і чомусь Titanfall. <laughs> Якщо чесно. Береш це і вперед. Він як на пияцюгу досить нормально одітий. Керуйся розумом, а як його не вистачає, то щасти. <laughs> Короче, все ж треба зробити, це не накосячити, правильно?
Так, left shift to sprint. Так, перезарядочка R, все у нас поки що гарно. Гра, до речі, буде виходити тільки на ПК поки що, але сподіваюся, що вона вийде ще десь. Насправді, вона дуже непогано відчувається. На диво. В принципі, чого на диво? Це розробники, які робили Метро перші два і допомагали робити Exodus, але вже вони були розділені з 4A Games Malta. Так, тримати F, щоб взяти. Це Кондор, проста і надійна зброя. Гра буде сюжетна, але з кооперативом, здається, до 3 чоловік. І, можливо, потім буде якийсь онлайн. Про це я не знаю, буде, не буде, але, типу, можливо, буде. Не знаю. Тому що за чутками гра проходить десь за годин 5-7. Тобто це буде не, очевидно, недовга пригода. Так. Зустрічаються вороги різного типу, одночасно не забувайте. Угу. По цим я хірово стріляю з тої зброї, але добре стріляю з цієї зброї. Окей. Так, ну давай перезарядимо. І то, і друге. Так, набойчики. Гарно дякую. Ой, не то. Поки що дуже непогано. Ага, не соромся, ця штука не стріляє, проте стане тобі в нагоді. Ну, це понятно. R, ну, не може він перезарядитися, звісно, жодною рукою. Непогано. Ну, я знаю, дякую. Так, окей. Кидати гранату. G. Не. Не гай часу. Маємо йти далі. Продовжуй. Відчуття, ніби час від часу є мікростартери. Стартери, перепрошую. Так. Так, неси. Випромінення не шкідливе. Хіба з дурної голови попрешся до котрогось із випромінювачів, коли той видає імпульс. А так цілком, ага, гарно. Слухай, ну ти як на похмілля дуже навіть нормально ловишся за різні вибоїни, щоб вижити. Що тут коїться? Пута мадре. Так, ти в активній зоні. Добре, окей, спокійно. Виведемо тебе через плавні. Слухай, роби передих. Чорт, зграя робопсів. Слухай мене, уважно, підводься повільно, дуже бляха повільно. Тепер біжи. <laughs> Так, шансів вижити немає в цій ерії. Негайно покиньте небезпечну зону. Ну вже близько. Стріляй, стріляй. Хтось вистрілив. Не схоже, що це я стріляв. А, прибіг. Помічник. Ого! Це ж роботи. Може допомогти? Не дякую.
Щастить же деяким. Я б не сказав, що мені пощастило. Я впав, переламав собі руки-ноги і... Ну ладно, нічого не переламав, але впав і тут чуть не вмер. Що нам лишається працювати зі сміттям? Нам потрібні бійці, а не дефективні шибзики. Ес, Макетон! Макетон! Де ти був? А, байдуже. Маємо контракт і ні в року. Нарешті, якесь ЦБ, термінова евакуація. Спіши. Мені дуже вайбує іграми, я не знаю, початку нульових. Ну що ж, завжди є куди рости. Тут треба людинка. Майн, швидко готуй водомірку до зльоту. Якась цяця бахнулась м'якою дубцею на межі зони. Так, зайшли, вийшли, легкі гроші. Ну так, гра лагає. Гра, очевидно, лагає. І поки що я не можу... Може, можу вилізти тут? Ні, не можу стрибати. Навіть Escape не працює в цьому місці. Аго, час спливає. Відліпися від екрану і десь так. І маю на увазі, стильні зачіски та реклама – це не про життя у ПВК. У тебе доволі стильна зачіска і борода, чувак. Береш контракт, гарно його виконуєш, підвищуєш власний рейтинг, отримуєш вигідніші контракти. Отак, просто. Це базовий термінал компанії. З'єднуєшся окремою мережею зі штаб-квартирою та замовниками. Хочеш отримати роботу, навчися з нею користуватися. Дідько, шмат лайна. Окей. Запрацювала Невера. Так, місії і зброя. Дуже схоже на те, що гра буде на 5 годин на початку, вона з часом буде розвиватися, буде додаватися якісь місії і так далі. Тому що тут, ну, якось вона так побудована, місійна, тобто сюжет є, але тут ти вибираєш місію, йдеш по місії. Тобто таке враження, що гра буде розвиватися, типу ти прокачуєшся, йдеш на нові місії, ну, оця вся історія. Так, normal, hard, very hard, easy, normal. Normal, так, accept. Це я, ну нічого такий. Так, до речі, я, по-моєму, здається, не вибирав собі зовнішність, яку дали мені, таку дали вже, що зробиш. АК 203. Замість АК Fury Sigma. Добре, АК. Мені інтересно. Я буду з цією. АК це, звісно, інтересно, але так, друга. Все, що можу взяти, це друга. Так, оцей пістолет. Попробуємо з цією. А, ні, це цією мало набоїв. Окей, ну все одно попробуємо. Все одно цікаво якусь футуристичну зброю взяти. Шок-граната. Фраг-граната. Це шрапнель, це електричний damage. Ну, напевно, що там багато роботів, тому, напевно, що електричний damage нам буде куди корисніший. Start mission. Тут, до речі, бачили, пресети буде для зброї. Розробники, походу, точно ціляться в кооперативну гру, де будуть постійно з'являтися місії. Не думаю, що вони цілу таку підсистему створюють для того, щоб гра тривала просто 5 годин і все. Я думаю, вони створюють якусь типу платформу. Чорт, чорт, чорт! Вони нас падаємо! Mayday! Mayday! Передає RFC Гелі Лімо, HMD ла-ла-ла-ла. Ми падаємо, повторюю, падаємо до активної зони, квадрат такий-то. Відкриваю терміновий контракт для найближчої підрозділу ПВК. Між іншим, Техно 6 улюблена летюча ця. Що їй робити там?
Та кому нахер, яка різниця? За такої цяцьки вони заплатять у біса добре, га? Чому матюкаються англійською, не матюкаються українською, не зрозумів. Ах, шиканемо! <laughs> Ну добре, давай. <laughs> Те, що тут Escape не працює, це треба виправити. Вони просто вимкнули все, напевно, що там не міг стрибати і робити всякі дурниці. Давай, давай, давай. Я взяв не АК, я взяв іншу зброю.
Not to forget your trusty sword, Jefe.
Я взяв не АК, я взяв іншу зброю. А це, здається, АК. <laughs> Ну ладно. Мені здається, все-таки вони трішки поспішили. І мені здається, ця гра буде розвиватися, що насправді прикольно, але знову ж таки, залежно, як вони будуть її розвивати. Якщо як цю, як якусь сесійку, то, напевно, не дуже. Хоча тут кажуть, що сюжетом і постановкою займалися Вінден Рефн і якийсь там письменник. Тому поки що непогано, поки що цікаво. Ось, але подивимося, як буде далі. Тобто це така гра, яка цілиться на кооперативний досвід, але типу з сюжетом. Так, маємо гарячий контракт на евакуацію у секторі Ліма 46. Прошу дозволу на вихід. Так, вас чую, папа Віктор, маєте дозвіл. Можете прилітати. Це буде добре, там лише сміттярі, маленькі дрони і тропічні жаби. Правда ж? Правда ж? Як мемчик цей, знаєте, з «Зоряних війн». Правда? Правда? <laughs> Ліма 46 – це комплекс, де виробляють бойових роботів. Найбільший м'ясорубник. Так. Заради мене, та стулиш ти пельку. Маєш якісь підтвердження? Нічого. Да, чудово. Це ще не означає, може десь унизу чекає якийсь сису казау. <laughs> Балеріна капучино. Слухай, сонце світить, в нас жирнючий контракт та пачка свіжих проєктів. Легкі гроші. Сьогодні навіть ти мені щось там віддаш борг чи що. Як собі хочеш, на підході. Ну, мені, нам що довго летіти? Льо. Так, їх притисли, давай ближче. Мені. Це М-пускач. Мені, мені! Мейдей, мейдей! Тепер ми будемо кричати. Мейдей, мейдей! Мені вниз! Один до висадки. Підемо низом. Дві групи. Відстібуйся. Ну, ти ж спускався на такому, ге? Спускався. Ти мене вчив. Ага, тут в місії сеттінги під час сей, бо це ж кооперативна типу гра. Ви вороги чи? Ага, ви вороги. Так, сі. Medkit. Ой, ну я нахерася його прийняв, але окей. Так, у вас є щось, що з вас взяти? Так, цікаво, добре. У мене, типу, дві зброї. Одна на людей. Напевно, треба було брати все-таки автомат, тому що ця потужна, але ну це як дробовик якийсь. Стріляє вона. Ой, блядь, на що я знов хильнувся? <laughs> Дві хілки в нікуди, клас. <laughs> А, це камуфляж якийсь.
Так, тих, тих, тих. Чим. Ой. Чим там хилятися? <laughs> Пуньк. Добре. Гарно дякую. Де? Не вибухають чи задалеко? О, з моїм ОКР дробаш все-таки прикольно, тому що <laughs> можна перезаряджатися дуже швидко. Ой, йоптую. Тут, наскільки я розумію, в цього екзоскелетом, я екзоскелет спочатку виробив, а потім, ну, він впав. Оп, оп, оп. Тих, тих, тих. Ага, це був якийсь пес. Я не встиг прочитати, що він там говорив. Я був трошки, трошки, бляха, зайнятий був. Стоять якісь ящики, по логіці мало би підсвітка. По логіці мало би бути щось тут, ні? Ні. <laughs> Окей. Думаю, якісь боєприпаси мені дадуть. F to enter, окей.
Двері відкривайте, ноги витирайте.
Ну ж бо, муеве! А я випив всі просто лікарства, вибачте, будь ласка. Як дурачок. <laughs> Дякую. Я випив просто дві хілки під час не випадково нажимаючи не ту кнопочку. Окей, гарно, чудово. А хілочки? Ноль хілочок. Все як було. Щось є. Що тут є? А хілка? Хілки дайте, хілки! Завантаження такі, бляха, довгі. Ну, це мій затуп, я розумію. Але, ну, гра мала би передбачити, що я буду тупити. Я ж граю в гру вперше. А тепер тут немає ніхера. Ви класно придумали, блядь. No health, я бачу.
Health is restored. Grenade. Critical damage. New mission objective.
Йоперний театр, ну. Взагалі мені тут не весело сидиться прямо. <laughs> Ой, блядь. Щось взяв. Ага, новий шмот, добре. Дайте хілочку, будь ласка. Ой, блядь. Я з цим Little Health. Little Help мені, будь ласка. Що за муха в мене на лобі? Дуже напряжно. <laughs> Приліг? Приліг. Бляха-муха. Дайте хілок. Ой, йоперний театр. <laughs> Так, цього є набої. Це прикольно, так коли підсвічується. Але в мене хілок ніхіра нема. Цього є граната. Але ж я тут в активному ахуї, вибачте за слово. Опа, прикольно. Добре. Мені треба хілки. Ох ти ж, блядь, хамуха.
Damage.
Аптечка, мать твою! Господи боже! <laughs> Ха-ха-ха! Бляха, як це було напряжно! Це жесть просто. Мені сподобалось. Прям дуже сподобалось. Але це було пісець як напряжно. Ну і гра лагає. Гра прям лагає. 4070 Ti супер. Зато тут аптечок, як в дурака фантиків. А можна, хоча може я просто не побачу, може десь воно там стояли. Я ж навіть не знав насправді, як аптечки виглядають. Так, гранат мені не треба. Набоїв мені, напевно, теж не треба, бо я супер вмілий боєць. Супер, супер вмілий боєць, бляха. Екзоскелеті.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
О, свої! Добрий день. О, suck my dick. Відсмокчіть, мало я вас теж мати. Що в мене? Найближче ПВК. Де вас у біса носило? Квіточки нюхали. Здохне в гімні, хіджо де пута марі пута пута пута. Елена Мендоза.
Top 5 Capibara.
<laughs> По її розмові зрозуміло. Ви гривосці дірки, мудаки. Ні-ні, мій рюкзак! Сука, мій рюкзак мій! Ясно. Треба забрати її рюкзак. До гадалки не ходи. Класно, я після першої дуже невдалої місії зараз займаюсь ось цим. Grenade, на! Ах, ху-ху-ху-ху. Не можна там. Ой, пес. Де пес дівся? Пес телепортується чи пес вдіває камуфляж? У мене хілок багато, давай хілочку. Оп, добрий день. Пута граната?
Honorablemente.
Ах ти ж пес!
Multiple injuries.
Ладно, тут, напевно, треба вмирати, так? Ну добре, що в мене багато вже хілок є. І я, типу, цей шматок починаю з нормальною кількістю здоров'я. Тут, до речі, я читав, що система така, що якщо у вас там грає двоє-троє, тому що тут можна грати в кооперативі, то є система, що, типу, більше ворогів, менше ворогів, воно, типу, розраховує. Не, навіть якщо у вас різний рівень складності, воно теж все розраховує. Давай швидше, ну, господи. Ти теж тут, добрий день! Що, як діла? Де був ти?
We can't damage its hull. Need heavy weapons for that. Go for its engines.
По двигунах стріляй. Ясно. Треба цією зброєю і стріляти по двигунах. Це я можу. Це я можу. Блін, система це з двома зброями, це дуже прикольно. О, хілочка, добрий день!
Multiple injuries.
О, heal, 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 heal. 7 набоїв лишилось, тіп. А-а-а. О, набої, це вже непогано. Та хватить вже валити, ну. Аптечка? Ні, не аптечка. Хілка, хілка. Ти собака сутула, здохни вже. Та я щас вмру. Я не розумію, що відбувається. Я не дуже розумію, що я маю робити. Я поняв. Every damage. Треба, напевно, що стріляти по енджинах, а потім стріляти, коли вона перетворюється на іншого кольору. Найгірше то, що воно завантажується довго. Тебе просто завалює десь патрон, ну, набоями з усіх боків, а потім дуже довго завантажується. То стріляй! Ну! Просто зброя не стріляла. Хильнись!
Critical damage.
Yes! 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 <laughs> Thank you for thank fuck, як воно каже. <laughs> Так, треба забрати той backpack now. Сеньоріта, що це ви летіли над активною зоною? Маю надважливу місію у Лос-Нідосі. Ти та решта блазнів має доставити мене туди якнайшвидше. Я вам і дякую, і ми прощаємося. Слухайте, контракт був на евакуацію до Нуево, не на вправу із самогубства. Та ти знаєш, хто мій батько? Так, а вже ж. Проте, чи знає тато, де його донька? Звісно, знає. Чудово. То давайте зв'яжемося із ним, принцесу. Або йдете із нами, або ми розриваємо контракт тут і зараз, а ви лишаєтесь домовлятися із наступною бандою сміттярів. То як? Так, добре тобі, пішов нахер, добре. Та мені потрібен мій наплічник. Що не з обличчям? То з'являється, то зникає якийсь бруд, чи що це? Вам не варто спускатися в джунглі. А, тут щось ці текстурки лагають чуть-чуть. Окей, слухай, я маю отримати цей наплічник і заплачу за клопіт. 10% зверху, окей? 20. Береш чуже до рота. Звідки ти знаєш? Взагалі, хто він? Що він? Може, в нього ГРВІ? Добре, ми вшиваємося. Ну, пішла нас нахер. Угу. І все. 20%. Ти не в тому стані. Залізла Бог зна куди, робиш Бог зна що. І ще й посилає рятівників. Так, згода, мої витягнуть той чортів наплічник, а ви підете зі мною зараз. Господи, звісно. І я маю йти по ваш сраний наплічник, щоб вам добро було. В мене зброя не стріляє через вас. Де мої хілки? Хілки сюди, я сказав. Ну, з Богом. Та все, ну не галди, ну задовбав. Що ж, друзі, будемо на цьому сьогодні закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Кому сподобалося, залишайте свої коментарі. Також пишіть, чи хотіли б ви, можливо, другу частину. Тому що, наскільки я знаю, гра не дуже довга, але, можливо, вам буде доволі цікаво на неї подивитися. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, знову ж таки, придбайте, бо це українська гра. Виглядає так, що вони хочуть розвивати цю гру як, можливо, якийсь такий сюжетний сервіс. Тобто ви щось проходите, з кентами якісь місії, рухаєтесь по сюжету, щось таке. Дуже на це виглядає, тому що лобі виглядає дуже таким. Ти вибираєш місію, вибираєш під цю місію свій loadout і йдеш там воювати. Я майже впевнений, що так воно і буде, але наразі це сюжетна гра, І мені поки що дуже навіть подобається. Свої думки пишіть обов'язково в коментах. Дякую за перегляд, до зустрічі. Дивіться ось тут ось попереднє відео з цього каналу, якщо вам такі подобаються, і дай Боже.